Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наш вечірній випуск. І ви знаєте, я сьогодні написав такий пост, що цілий день сьогодні йде. Вийшов ракетоносець, злетіли літаки. Одні кричать, одні виходять політики, кажуть, купляйте воду. Інші виходять, ми будемо евакуювати. Треті виходять, кажуть, ми не будемо евакуювати, але буде неділя без світла. Четвертий ще що, ще що. Хтось каже, нема пунктів обігріву. Слухайте, такий понеділок накалений, да? От всі знають, там ракетоносець, там четвертий виходить і каже, що вони готувалися неділю і раз в неділю вони будуть стріляти по нас. Друзі, я все розумію. І ми всі все розуміємо. У нас війна. У нас все може бути. Може, трохи не розуміють якісь частина людей, яка живе десь на Західній Україні, в селах, та й то вже почала трохи розуміти, коли електрики нема. Ми всі все розуміємо. Розуміє Захід. Всі на це дивляться спокійно. Спокійно. Росія готується, Росія готується обстріляти, Росія вивела кораблі, Росія вивела літаки, Росія робить те-то, Росія робить те-то, зараз ловіть, і ви потім будете сидіти в темряві, в холоді, без води і без газу. І весь світ спокійно на це дивиться. Я написав це пост, мені почало летіти. Та ось вони і так нам допомагають, мовчіть, а то вони ні то, ні то дадуть, а то і то. Підождіть, що значить не дадуть? Що значить не дадуть? Вони приймають політику Росії. Світ що, сприймає політику Росії ось таку? Світ хоче й далі наклонитися? Ні. Я впевнений в цьому ні. Воюємо за весь світ. Ми одні. Ви розумієте? Одні. Гинуть люди наші, діти наші, сини, дочки, батьки, матері наші. А мені хтось каже, не треба їх волновати. Це як не трогайте Гітлера, он взяв немножко, все буде нормально. Це як Чемберлен привіз, я вам привіз мир на століття, да? Або Молотов з Ріббентропом підписали, все, у нас не буде, ми з Росією воювати не будемо, сказав Сталін. Ви про що, друзі? Це війна добра зі злом. Це війна світла з темрявою. І якщо нас держать на поводку, а нас при цьому кусають, да, як от дві собаки, одну на поводку, а інша кусає, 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 кусає і загризе, А поводок не відпускається. Ну це щось для мене незрозуміло. Для мене це незрозуміло. Хоча ось Кулеба, да? Кулеба, він каже, що деякі держави тайно постачають нам озброєння. Вони не можуть, типа, але вони через інші страни, інші держави і так далі, продають їм чи покупають у інших, передають тим, і от так, ось так, ось так. Можливо. Я ж не спорю. Можливо. Те, що казав, кричить Порошенко і вся його камарилія, ота братія, я б сказав по-другому трошки, впереді піс добавив би. Але ладно, братія. Що це він створив армію, не було у нас озброєної армії. Так, можливо, була одіта, так, можливо, була накормлена, так чи не так, а озброєної армії у нас практично не було. І запасів боєкомплектів, і бойових запасів, складів у нас не було, вони всі були знищені. Так ось так, да, вони надали нам озброю, щоб ми оборонялися, щоб ми щось робили. Інколи ми зенітками, легковими автомобілями і будь-чим йдемо в атаку і визволяємо нашу землю, це де роблять наші захисники, наші ЗСУ. Але це ж можливо було б зробити в 3 рази швидше, і втрат у нас було б втричі менше. Ви ж розумієте, що відбувається? Дають, мабуть, Кулебі. От він зараз навіть поїхав в Європу на зустріч з міністрами закордонних справ НАТО, де будуть обговорюватися нове озброєння. Тільки я не знаю, НАТО нам нічого не дало. Як НАТО, організація як НАТО нам не надала нічого. Країни НАТО, окремі країни, так. Я не знаю, коли НАТО як держава нам щось надасть. НАТО може закупити. Гроші є? Ну, поліняйте трохи. І віддати нам, як організація, як альянс. А те, що країни натовські нам роздають, це добре. Це добре. Ну, будуть обговорювати, подивимось, що буде. На тому тижні, звичайно, нам надали багато зброї. Ми ще поговоримо, можливо, завтра про це. Далі їде Кулеба в Лодзь, це в Польщу, куди не пустили Лаврова, не дали візи поляки, красавці. Красави поляки. В Польщі є свої лошаді. Класні коні, класні. Нафіга вам оця в реп'яхах замучена, заскорузла, вонюча коняка з Росії. Поляки красави. Красави. Все, я далі. Так от в Лодзі, там буде засідання міністрів ОБСЄ.
І там будуть також говорити про озброєння. Я тільки не знаю ОБСЄ, що там про озброєння, але там будуть говорити і про енергетику. А що говорити про енергетику? Дайте нам халки или холки, или як це те, що знято з озброєння в США, яких там біля 40 тисяч чи скільки стоїть просто на складах. Вони не потрібні. Їх зняли з озброєння, поставили інші. Все, дайте нам це. Дайте нам старе. Дайте нам літаки старі. Дайте, дайте, дайте ефки літаки. Дайте танки. Ну каже ж президент, каже Резніков, каже Залужний, каже Кулеба. Всі кажуть, дайте нам оце озброєння, і ми за 2-3 місяці закінчимо війну. Хай обговорюють. Там Кулеба зустрінеться зі Столтенбергом, Блінкеном, з Борелем. Ну, подивимося. Подивимося на все це, як це буде і що буде після цього. Ну, ще до нас сьогодні приїхали, це дуже цікаво. Сьогодні ціла делегація, да? Цілий десант, да? Приїхали в Київ глави міністрів закордонних справ. Завтра вони, чи післязавтра поїдуть в Лодзь, там будуть зустрічати. Так от, Естонія, Фінляндія, Ісландія, друзі, Латвія, Литва, Норвегія і Швеція. 7 міністрів закордонних справ приїхало до нас. Ну, це цікаво. Будемо, це ось подарунки. Ось тут, мабуть, підуть подарунки. Будемо чекати. Будемо чекати, будемо дивитися, що буде. Ось це мені внушає, знаєте, так, спокій, радість і так далі. Це люди приїхали працювати. Це навіть не голови держав приїхали, які вже підписують готові документи. Це люди приїхали працювати, побачити, узнати, зорієнтуватися і створити, і зробити те, що треба. Будемо дивитися на це. Ну, ще дуже гарна така подія. США нам передала 80 генераторів, здорових генераторів. Да? Це повідомила посол Бриджит Брінк. І Корея також надасть 20 потужніших генераторів. Нормально, це все йде у нас нормально. Да? А, тут Лондон. Лондон передає 10 гелікоптерів, і вже екіпажі наші навчили ще Sea King. Ну, це гелікоптери, вони Вони, здається, займаються евакуацією і так далі. Нам зараз потрібно все, друзі. Все, друзі. Люксембург передав нам безпілотники Примока ОН-150, які виготовляє Чехія. Люксембург закупив і зараз передає нам. Це прекрасно, друзі. Йде багато, але дайте те, що нам зараз потрібно, щоб у нас не сиділи діти без світла. Розумієте? Там передає Британія ще високоточні снаряди нам, да? Ну, нормально. Але у нас тут в домі непорядок, друзі. У нас тут в своїй хаті непорядок, ви розумієте? Видання The Economist пише. А я хочу подякувати зараз донаторів наших, друзі. Хочу подякувати донаторів. А я скажу, що пише Економіст. Це дуже цікаво. Дивіться, Бабій Миколу, Гофмана Аркадія, він на Paypal задонатив. Далі було два невідомих. Можливо, це вже в мене так було, не висвічується щось там з банком, щось. Ну, ось один донат був 27-го, 11 в 15 годин, а другий невідомий був сьогодні, 28-го о 8:30. Якщо, ну, можливо, в мене якийсь збой 24, але було два невідомих. Щиро вам дякую за ваші донати. Кстати, да, там уже мені дзвонили, термобільйо прийшло, термоноски прийшли, перераховую завтра і поїдуть туди, куди треба поїхати. Так от, тут свої у нас. Свої є. Наприклад, такий Забродський, ну ось хтось мені буде казати, це генерал, це бойовий. Можливо, він бойовий. Та він генерал, да, він щось робив. Але 3 роки тому він покінчив зі своєю воєнною кар'єрою, зі своєю воєнною спеціальністю і став звичайним політиком в партії Петра Порошенка. А вам, друзі, дякую за ваші підписки, за ваші колокольчики, що ви нажимаєте. Там в описі є куди перечисляти донати, в описі до кожної публікації. Дякую вам за лайки, вподобайки, коментарі. От все, що ви робите, це все допомагає нам швидше перемогти і нашому каналу з вами. Так от, Забродський виданню The Economist, <laughs> знаєте, що видав?
От що вони пишуть. Вони пишуть, що генерал Забродський, який з 2019 року став політиком і війшов в парламент з партією Порошенка, їм розповів про те, що Україна начебто в 2023 році планувала воєнну операцію по поверненню Криму. Він тільки не добавив, ну, друзі, це на чию мельницю, як это, вода. Це ж на російську. Що Росія казала? Ми обороняємося, тому що Україна нападе. Ось Забродський. Ми планували в 23-му році повернути Крим. Це брехня. Це чиста брехня. Це робота на Російську Федерацію, на їх пропаганду. Ви розумієте, що вони роблять? Це був Петро Порошенко. Його люди це роблять. Ви розумієте, що робить Віталій Кличко? Що робить Віталій Кличко? В Києві буде відключення світла до весни. Все. Всі російські телебачення. А ми дали Києву, а все, вони там холоді, в голоді, так. Вони скачуть, пляшуть, радіють, цілують друг друга, обнімають. Ми Київ поставили на коліна. Віталій Кличко сказав. Друзі, це на кого праця, це на кого робота, це взагалі що робиться? Забродський, він хотів, щоб його Залужний привлек куда-то. Він, Залужний, взяв його до статті, написали начебто разом статтю. Але Верховний Головнокомандувач, він така людина, він зрадників не терпить. Якщо ти один раз пішов з військової роботи в політику, іди і будь політиком. Все. Так от, який він чудовий пас зробив росіянам і їхній пропаганді. А це партія олігарха Порошенка. А Порошенко, коли тут у нас погано, коли нас обстрілюють, коли все, в Америці. І всі інші в Відні, у Франції, в Італії. Філатов тільки приїхав, коли вже десятки людей загинуло в Дніпрі. Так що ми хочемо? Як ми хочемо бути, жити? А винен Зеленський. Винен Зеленський. Ще раз вам, друзі, дякую. Дякую за ваші подобаєчки. Дякую, що ми разом. До завтра. Україна переможе.